Доброго ранку. То яка ж все-таки ідея оцього мирного саміту? Е, ну, я прочитав спочатку українську пресу. По заключенню там, ем, звичайно, хоча пишуть, що е, призвали до Росію і весь світ, що Україна має бути, значить, на територіях, які, які вона має на існуючих і державних кордонах. Але там я знайшов чотири пункти тільки, що перший пункт – це Запорізька атомна електростанція має передана бути е, назад Україні, і Росія має перестати шантажувати світ ядерним озброєнням. Це дуже гарно, дуже правильний пункт. Нам він всім подобається. Другий пункт – це Україна має отримати доступ до своїх всіх портів на Чорному морі і також на Азовському морі. Ну, це значить, що тоді, якщо доступ до портів, бо це порти всі українські, це значить також дуже важно, тому що порти українські, і вони є незаконно анексовані, тобто окуповані просто, де б вони не були, чи то Севастополь, чи то Керч, чи то Маріуполь, чи будь-який порт на Чорному морі, де зараз стоять російські солдати, це є власність держави, ніхто не відміняв. Значить, це фактично призив вивести всі російські війська з цих портів, віддати їх назад під контроль України, морських портів. Що абсолютно правильно, абсолютно гарно. Друге, значить, провести, віддати всіх воєннополонених українських, які зараз в полоні в Росії. Ну, тому що це так, якщо у них не є війна, яким чином вони напали на чужу територію, захвачують воєннослужащі, воєннослужбовців української армії, кудись їх гонять в якийсь полон. Що це таке? Правильно. І останнє — вернути всіх українських дітей, які незаконно вивезли, через що Путін отримав, значить, типу, <laughs> в Гагі, значить, ордер на арест. Так, це відео, воно за, з газети The Globe and Mail. Фото, де Трюдо обнімається з Зеленським. Така гарна парочка, значить. Ну, але не про це. Трюдо сказав, що Росія порушила всі норми міжнародного права і вона має за це відповісти. Трюдо ще сказав, що то, що Росія викрала з України двадцять тисяч дітей, це якийсь неоколоніалізм. Ніхто за це не робить, і також особисто Путін за це має відповісти. Вони все, все зроблять, щоб притягнути його до кримінального корду. І ще Канада виділила п'ятдесят два мільйони доларів на, значить, на допомогу жертвам війни, а спеціально, значить, Ображень на сексуальній почві українців на окупованих окупованих територіях і розслідування цих злочинів, допомогу цим людям і розслідування цих злочинів. От. Ще вони дуже вісімнадцять місяців назад пообіцяли протиповітряну якусь систему, щоб збивати там щось, а до сих пір не доставили в Україну. То Трюдо розказує, запитали, що це за дурня. Він сказав, що ми все виділили, ми все оплатили. Є американці. Ну це як американці, які не поставили цих компонентів, від яких залежали, вони щось затягують, і ми займаємося цим серйозно, все, вони американці. Ну це як в Канаді воно зазвичай, хто винні американці. От. О, ну це погано, що вони не доставили, тому що така система протиповітряної оборони Україні була б дуже потрібна. Звичайно, я був би не я, якби я C B C не зачепив. Така інтересна, значить, Canadian Broadcast Corporation. Така контора цікава. Там що не нью, що не новина, то то щось something. Значить, вони беруть інтерв'ю в якогось Дмитра з Вінніпега, який, значить, там ховається від е, мобілізації в Україні і каже, в Україні дуже погано, значить, показує кореспондент якісь відео, де людину хватають на вулиці, жінки там його обороняють. І каже, він цей Дмитро розказує, що це неправильно, що ми підтримуємо Україну, значить, і все, але це неправильно, що так людей хватають. І його тато трошки більше за п'ятдесят, тато в а він тут вісімнадцять місяців, його паспорт ще дійсний там кільканадцять років, і він не цей. Але він дуже, що це неправильно робиться, і він переживає, що його тата також в армію там заберуть, бо він в Києві живе. О, і він дуже хорошо там у Вінніпегі, спасибо Канаді, що він цей. І він бачить, що в Росії теж забирають в армію таким чином. І чим це відрізняється від того, як в Україні забирають, це то саме, як в Україні забирають, так само в Росії. І тут ще якесь, ну на що це похоже, значить, зрозуміло все там. Да, про Дмитра. Ще, значить, ем, я додаю ще раз, я зустрічав багато цих дезертирів Сполучених Штатів, коли була В'єтнамська війна. Ну, не багато, кілька, я розказував у попередньому відео. Вони, багато з них в Канаду прибігло, я на тридцять-тридцять дві тисячі, які тут ховалися від призиву, або дезертири, які втікли з армії. Мов, дезертирів дванадцять тисяч, щось таке, а тих, які мали отримати повістку і не, і перед цим втікли двадцять тисяч. То багато з них ніколи в Штати не повернулися. Вони таки сидять тут в Канаді, ховаються. Вони бояться, хоча амністія була їм все.
Вони бояться туди повертатися, щоб їх не хватали і не посадили в тюрму. І десь приблизно двісті тисяч Америка, двісті, я не знаю, то двісті двадцять тисяч, щось таке, було просто за те, що вони відказувалися йти воювати, тікали з армії, получили різні сроки і сиділи нормально в тюрмі і так далі. двісті двадцять тисяч, розумієте, цифра. А на Штати тоді ніхто не напав. Штати просто виконували свої е, зобов'язання перед Південним В'єтнамом, з яким вони підписали е, договір про взаємодопомогу. Це не була війна В'єтнаму з Штатами, це була війна Південного В'єтнаму з Північним В'єтнамом, де в Північному В'єтнамі були комуністи, яких підтримувала Рашка, Совєтський Союз, та же Рашка нау, всі зараз, і, і Красний Китай, то саме було. А е, Америка, Сполучені Штати разом з Австралією, Новою Зеландією, Південною Кореєю влізли в війну проти, проти комуністів, проти Совєтського Союзу і проти, проти е, е, Китаю. Е, на стороні Південної, пів, там, Південного В'єтнаму. Там була громадянська війна, де комуністи хотіли захватити весь В'єтнам. Що вони і зробили? Тому що таскати боєкомплекти е, поїздами і так далі, і вести їх через океани, а далі вся ця лівацька пропаганда, яка почала існувати в Сполучених Штатах, роздуватися всіми цими комуністами і так далі, щоб про протести безкінечні від цього всього. І, а тут, тут суспільство не дуже, не дуже таке tolerate до, до такого, що цей. От, і ця сама пісня нова заводиться вже також в Україні, що цей, що це то саме, що в Рашки. І ці всі ці, знаєш, ліберальні, ці всі, ця вся, я пробачаюсь, братія, я хотів сказати на букву П братія, вона також пісню співає по, по, по цих сі бі сі. І ще далі Катерина якась теж. Вже Катерина розказує, як ж ми можемо цьому уряду вірити, як цей уряд, значить, він же цей уряд, він же ж такий весь корупційний, і ми втратили вже довіру до нього, там жодна корупція в Україні, і не тільки це, і знов ця пісня про цю гарну знову, знову про корупцію, про те, що так само, як в Росії. Це самі, це саме, це саме, це, це, це не як це, яка красна комуністична агентурна пропаганда, яка по цьому, по цій по помойці, яка називається сі бі сі, виливається на вуха тут у канадійців. Форбс розказує про е, те, що оточили чотириста е, рашистських, е, значить, військ у Вовчанську, там вони десь засіли, в них повністю оточили, і в них, в них немає ніякого, ніякого шансу, щоб, значить, там отримати reinforcement. Reinforcement – це допомогу, або щоб живими вийти звідти. А, і вони достається, це дуже велика, дуже така, ну сказати, що нормальна стратегія, вони дуже в захваті від планування української армії, це дуже гарно це все зроблено технічно, тобто гарно підготовлено, все зроблено.
І багато вже росіян здалося, Форбес пише, пише, це абсолютно провальна операція для російської армії. А, і зараз вони чекають, що цих чотириста будуть робити, чи вони будуть здаватися, що чи буде reinforcement до них, то допомога до них як буде приходити. Вони надіються, що до них здоровий глузд прийде, вони просто піднімуть руці і підуть в полон. І не будуть показувати, що вони русські, а русські ніколи не здаються. О. Або щось така ще херня, як по телевізору в кіно вони показують. Русские вмирають, но не здаються. Ну, це Форбес похвалив українську армію. Дякуємо Форбесу. Аль-Джазіра написала також, що вони е, що, значить, прийняли рішення на цьому саміті миру в Швейцарії про виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів до кінця року, які гроші будуть взяті, значить, з російських е, значить, активів, які зараз заморожені, а також з відсотків, які йдуть, які йдуть у них в інтересів банку. Значить, це, це дуже добра новина, тому що це додаткові гроші на оборону України, на, на все. Аль-Джазіра, я, я, я до, до, до цієї війни я, я дивився, я читав її інформацію. Зараз через її двояку політику цього медіаресурсу до цієї війни, вони, вони ніби так нас хочуть ставити такий нейтралітет, вони ніби показують з тої, з тої сторони. З тої, з тої сторони одинаково не, не, не можна показувати, тому що тут є жертва, є агресор, а є насильник, а, а є бандит. І не можна одинаково представляти бандита і, і жертву агресії, що Аль-Джазіра зараз робить. Старається робити в багатьох випадках. І, і тут, звичайно, якби ще не згадати е, містера Чубчика, який зараз кандидат в президенти. Хоче знову бути. Ну, там тумблер є в когось, значить, в руках. Ми догадуємося, в кого. Він той тумблер включає в ньому або виключає. Так от, містер Трамп розразився, значить, е, випадами на бік Зеленського, обізвав його, що це він торговець, що він кожен раз приїжджає і просить шістдесят мільярдів, йому сразу дають, значить. І ще раз знов таки від'їжджає, знов шістдесят мільярдів просить, значить. От. Ще він сказав дуже неприємну, неприємну таку для, для нас всіх і для американців цих новину, що він зразу, якщо його виберуть, він візьме і скасує оцей договір з Україною, який е, Байден зараз підписав. Тому що він, от, по його думці, неправильний. Неправильний. А він тільки знає, як помирити. Він називається помирити Україну з Росією. Ну, зрозуміло, так, в чиїх руках тумблер там знаходиться, так? Все добре. Ну, добре, що слухали мене. Дякую. Всім гарного дня.